Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні я вам покажу режими Чікенгана в Роблоксі. Вот дивіться, тут є Chicken Gun But with RTX, є Chicken Gun каталог, є Хагі Вагі ремейк щось, є Chicken Gun Horror, є ще що. Chicken Craft взагалі три різних ігри. Chicken Gun, Roblox і Minecraft соєдинили і запихнули. Просто. Тобто майнкрафтерський Chicken Gun в Роблоксі. Понимаете? Так. Вот такі вот всякі режими по Чікенгану в іншій ігрі взагалі. І ми заходимо на перший режим. Так, це ми заберемо. Оу. Ігра в кальмара? Вона ще популярна чи що? А, ой. Що це? Так. Понятно. Кстати, в цей режим грав den19k. Скіни. Хуан, дракон, вот такие вот всякие. Очень заканский класс. Вот такие, це скоріше, батя, ви поняли? Шльопа! Шльопа! Кстати, хто хоче побачити вот такий вот скін шльопи в оригінальному Чікенгані? По-моєму, це була імба. А я візьму такий. Чого він не береться, алло? О, все. Так. Пасхалка. А. Шо? О! Йоу! Я пасхалку відкрив. А як мені тепер вибрати? М? Погнали. Так, то ж скіни, алло. Я ж вибрав цього чела. Так. Це що? О, емоції ще є. Імба. Store. Game Pass. Коди всякі. Імба. Так. О! Це реально? Таун 3F. Вот ще є камера. О, камера Чікен. Вон мені award дали. Капець. Це реально Чікен Ган. Тільки в Роблоксі. О, Спанч Боб? Спанч Боб є! Чи хто це? Ні, це не Спанч Боб.
Так, дайте подивимось, що в цьому лабіринті. І, до речі, от чого так рідко відео виходять, просто я в шостому класі. І, ну, я приходжу додому в 3 часа, потім домашка, то мені нема коли довгих відео знімати. Плюс це ж ще монтаж, ще треба прев'юшку, ну, то есть багато чого зробити. Так. А! Хагі-ваги. Унет. Хагі-ваги. Хагі-ваги. <laughs> А, боже, я злякався, що це реально Джамбо Джош. Лол. Мапс. Дайте чау хаус. Зад. Так. А. Камера як в Фортнайті. Реально. Тут зомбі є. Так це режим зомбі, як в ЧГ є. А ну. Воно буде вбивати? Ну, по ідеї має. Да? Так. Пошел на. Ой! Йоу! Йоу! Ладно, давайте в інший режим. Ахаха. Хагі-вагі. Escape from Chicken Gun Хагі-вагі. Так, тут донатеры, конечно, да. Паркур. Паркур по Чикенгану. Ну, в принципе, прикольно. Шапка, кстати, шапка Димона, шапка Дена и больше шапка Журы. А. О, 200 IQ момент. Та ж да. А, нам ще подарок дадуть за це. Ну, вон там, бачите, там де полосочка, там є подарок, типа. Ми пройшли тільки 10%. Ну, я щас це все проходити не збираюся. Бо наш. Так, давайте в Chicken Craft. От серйозно, Chicken Craft. Так. Йоу! Це реально Chicken Gun. Як бачите, в мене тут вже є сокира і кірка, бо я вже в цей режимі грав. Він прикольний. Тобто це типа Майнкрафт. Но якщо ми відкриємо інвентар, дивіться! Тут чікен!
Я от можу от тако от добувати землю. Можу навіть крафтити. Но мені цікаво. А я можу, то есть, реально пройти тут Майнкрафт? В Чікінган, то есть, не, пройти Чікінгановський Майнкрафт в Роблоксі, це як вообще? Да. Я не понимаю, чого там майже не грають люди. То есть, вот дві людини буквально. Но 40 тисяч візитів. Клас. Що ще можна? Що? О, хоррор. А. А. Ай. Походу, в чела щось не вийшло. А, це чел, короче, робив. В нього що. А. Я щось не поняв. Окей, до побачення. О, давайте от в це. То чел щось робив і в нього не получилось. Так, play. Мультиплеєр, конечно. Ага. Elite Squad, давайте. Connect. О, стопе. Це там Тулчікен? Аго до нього підемо. От його. Так. А! А! Ё-моё! Я прям. Короче, я сдох. А, ага. Та я понял. Дайте за це. А! Йо! Ні, я не хочу з. Угу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що казати? Chicken Gun Zombie. Давай. Чисто по приколу. А, так. А! Ю, легенда! Можна? Ща, скриншотим. Скриншотим. Ё-моё, <laughs> що це таке є? А, ой. Та, де? Та ж.
Офіген. Та хто цих спавнить? Хто їх? Тут сиреноголовий <laughs> ще що це? Толчікін опять. Як? Що? Що происходит? Майнкрафт опять. Що твориться? Опять сиреноголовий. Окей. Emotes це. Да, це емоції. Dance. Oh, shit. Кстати, імбовий танець. Хочу, щоб такий добавили в Чікенгані. Хто теж хоче, щоб такий танець добавили, ставте лайк. Ну і да, ще ставте лайки, щоб шльопу добавили. А то не добавлять. О, Таун 3F. Домой. Ідемо. А де зомбі самі, а? О, ну це імба, графон імба. Так, ну, в принципі, тут нема що робити. Я ще десь бачив Chicken Gun. Вот. RTX. Дайте зайдем. Це типа тут графіка буде імбова, як я поняв, да? Окей, заходимо. Я Chicken. Угу. Монеточки, монеточки. Так, сейчас кешик. Чи наші мені? Монеточки, робуксики. Дорогой. А. Йо, графон, графон. Ну тут він якось його погано зробив. Oh my God, шльопа! Сігма шльопа! З нього деньги випадають. Фармілка. <laughs> Я що це таке? Ай-яй-яй. Фармілка. Собі чуть-чуть баблішка нафармив. Скибиди Toilet! Скибиди Toilet! На! Скибиди Toilet! Что это? Боже, скибиди туалет, що це таке? Домой! Перший є, другий. О, це як м'ячик, пацани. А ну ща.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Лол. Так. Скібіді туалети, Роналдо, Мессі там. Я вас понял. Шльопомобіль. Я вас понял. Шльопомобіль. А як в нього сісти? Вау. Так. О! О! Шо? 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 Як їхать? А як їхать? Я один не понимаю. Окей, вот такі от режими були, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. Якщо це відео залетить, я знімаю другу частину. Обов'язково. Так що, от 100 переглядів, зразу знімаю другу частину режимів по чікенгану в Роблоксі. Так що всім пока і чекайте нових відео.